Найвища творча відзнака в Україні. Комітет з Національної премії імені Тараса Шевченка оголосили списки претендентів на нагороду. Серед номінантів і прикарпатці. Більше знає наш Денис Лужний.
Література, музика, публіцистика, театральне кіномистецтво та багато іншого. Нещодавно стали відомі імена номінантів, які можуть отримати Національну премію України імені Тараса Шевченка у цих галузях.
Оскільки дуже стислий період, а ви розумієте, будь-які зміни до положення, вони потребують певного часу. І є ще одна проблема, вона не є секретом, щоби додати ще одну номінацію, потрібні додаткові кошти. І їх було не закладено, тому на двадцять четвертий рік ще, ще буде цих сім номінацій. Але моя ідея збільшити до дев'яти.
Серед претендентів на Шевченківську премію – історик, доктор політичних наук та краєзнавець Іван Монолатій. Його дослідження «Макогін Псевдорозумовський. Уявлена українська людина» потрапило до номінації «Публіцистика, журналістика».
Я розглядаю цю книжку як своєрідне журналістське розслідування діяльності українця, діяльності американського розвідника українського походження, людини, котра народилася на Галичині під австрійський час, яка здобула свою військову кар'єру в Збройних силах Сполучених Штатів Америки, поза як він був другим лейтенантом корпусу морської піхоти, і людини, яка дуже хотіла стати володарем України, їй, звісно, в силу багатьох обставин цього не вдалося.
Автор працював над книгою близько чотирьох років, збирав усі можливі відомості, звертався до спецслужб інших країн, аби якомога більше дослідити історичну постать Якова Макогона.
Була, звичайно, доля випадку, коли я знайшов ці документи в Національному архіві у Лондоні. Я почав ці пошуки в зарубіжних, передусім, архівах, хоча і українські також стали в пригоді. Це галузеві архіви Служби безпеки України і Служби зовнішньої розвідки України, і також Державний архів Чернівецької області. Тому вся маса архівних документів, котра може бути на сьогодні віднайдена, вона віднайдена, вона проаналізована.
Ще один номінант на Національну премію України імені Тараса Шевченка – Степан Процюк. За найвищу нагороду змагаються одразу дві книги письменника. Одну з них він демонструє і нам.
Ось одна із е, моїх книг, яка номінована на Шевченківську премію. Це роман про Івана Франка, який називається «Руки і сльози». І в цьому романі відображено життя Івана Франка, нашого видатного українського письменника, із важкою долею і нелегким життям генія від його народження до смерті.
Це уже не перша номінація для письменника. У дві тисячі третьому його роман «Інфекція» претендував на Шевченківську премію. І хоча не здобув її, отримав дещо більше – популярність, каже автор.
Мене тоді в Україні ще мало знали, знали як поета, колись був у дев'яностих літ гурт «Нова дегенерація», до якого я належав. От, а, а як письменника, то тільки, ну, то завдяки якраз ці номінації це почали більше читати мої книги. А зараз Я думаю, що якщо б я отримав, я би значну частину грошей віддав на Зе Се У. От, і, і, і писав би далі.
Пригадує, як отримував найвищу нагороду і український театральний режисер та актор Ростислав Держипільський. Чоловік здобув перемогу у дві тисячі дев'ятнадцятому.
Не буду лукавити, що мені там це було байдуже чи якось. Це, це якесь дуже дивне відчуття, справді щастя, сатисфакції внутрішньої, що, що недаремно потрачені ті роки, купа нервів, емоцій і всього, що супроводжувало в даному випадку мене як режисера. Це було величезне щастя, в даному випадку такий, ну, я пам'ятаю цей, цей емоційний свій момент.
Ростислав Держипільський номінувався на Національну премію України імені Тараса Шевченка тричі. Саме остання номінація стала успішною.
В жодному разі, на мою думку, не можна сприймати там якусь перемогу будь-яку, що це там все, це вершина, і ти вже далі це фінал. Тим паче, що, що я отримав там в доволі молодшому віці порівняно. Зараз є лауреати ще набагато молодші від мене, і це правильно, на мою думку. Не, не думаю, що потрібно прожити все життя і потім гризти, вже хотіти вигризти ту премію. Ну, такі реалії у нас, на жаль, були. І думаю, що вона повинна, ця премія повинна приходити вчасно.
А ось письменниця Ольга Деркачова вважає, що Шевченківську премію переоцінюють.
Я би казала не переоцінювати її вплив. Так, звісно, нагородження такої премії – це є престиж для автора. Якщо говорити про письменників, їхніми творами десь ми спостерігаємо, є більше зацікавлення. Тобто це для автора це є добре, але зациклюватись на премії той поганий, бо він без премії, <laughs> той добрий, бо він з премії, ну насправді в сучасному світі все це дуже-дуже відносно.
Уже двадцять сьомого листопада відбудеться перший тур, у якому експерти аналізуватимуть кожну роботу та визначать тих, хто пройде до наступного етапу.
Станом після тридцять першого жовтня ми маємо практично рекордну кількість поданих заявок. сімдесят чотири заявки по різним номінаціям. Раніше було там сорок вісім, п'ятдесят три, ну отак от, себто на цей рік подано рекордна кількість.
Не обійшлося у цьогорічній премії і без так званого ноу-хау.
Це забрана умова, коли роботи повинні були відбутися, тобто прем'єри, чи виставки, чи презентація книжок за шість місяців до подання. Ця норма саме на цей рік забрана. Чому? Тому що Оскільки у нас є один з важливих критеріїв говорити про рефлексію і реакцію на події, які ми зараз переживаємо, себто е, війну, так, то вони є в цьому живому часі.
Востаннє навколо Національної премії України імені Тараса Шевченка розгорнувся чималий скандал. Він був пов'язаний з несвоєчасним оголошенням її результатів, а також створенням додаткових номінацій. Як запевняють у комітеті, цього разу все буде згідно термінів та правил.
Ми все почали вчасно. Перший тур вон двадцять сьомого листопада відбудеться, другий в січні, в лютому третій, після якого вже будуть визначені переможці. Проте вони будуть оголошуватися, і церемонія нагородження буде дев'ятого березня на двісті десяту річницю Тараса Григоровича Шевченка.
Усі лауреати отримують грошову винагороду, розмір якої щороку визначає президент України.